Можливість добитися бажаних результатів. От таке відкриття ви для себе зробите, от така правда вилізе на поверхню. Звісно, після цього ніяких звертань за допомогою до цієї людини, ніякої взаємодії з цією людиною більше не буде. І будете робити все для того, щоб в подальшому це не повторювалося. Так, що стосується дому, сім'ї, вашого близького оточення і ваших особистих інтересів, ну, я не знаю. Найближчі дні будуть вас просто серйозно дивувати здійсненнями. Подивіться, тут два результати раніше запланованого часу, велика радість, так? І в цей же період ваш ще й і в домі здійснення ваших бажань. Я навіть можу сказати, з чим це пов'язано. В першому випадку це пов'язано з чоловіком, або щось виходить у цього чоловіка, він доб'ється якихось результатів, яких ви дуже чекали, коли це трапиться.